Ну, я трошки поправлю, я вже не Мельниченко 2,5 роки, я вже Світлана Вякіна. <laughs> От. Ну, спочатку розпочну з таких звичайних, якби, про себе відомостей. Як всі, ну, народилася, вчилася, мешкаю. Народилася я в місті Києві, навчалася у педагогічному університеті. За освітою я викладач української мови та літератури, але, як більшість випускників нашої країни, не працюю за фахом. Я працюю у фармацевтичній корпорації, де займаю посаду фахівця по роботі з бюджетними організаціями. От. І я от якось так дивлюсь на своє життя, звичайне, буденне. От, ну, яке воно? Таке, як у кожного пересічного українця. Ранок, метро, робота, обід, робота, <laughs> вечеря, ніч, хатні якісь там клопоти, ніч спати, знову ранок. Ну, інколи дивишся і так задумуєшся, наче як Ліна Костенко казала в своєму вірші, життя йде і все без коректур. От якось, ну от, звичайний плин. Ну, є одна єдина така цікава деталь, зовсім не пересічна для Києва, так сказати. <laughs> Ой, так би мовити, вибачаюся. Я заміжня, і мій чоловік моряк. Я думаю, що всі ви погодитеся з тим, що Київ і моряк – це трошки, ну, незвичайна ситуація. Якби це була Одеса або Миколаїв, то ще якось більш-менш. Я не хочу сказати, що в моєму житті немає якихось цікавих моментів. Вони є. Є спілкування з друзями, є походи в кіно, на якісь виставки, театр, цікаві книжки, родина, свята. І ще в моєму житті є і трапляються такі цікаві конфузні історії, <laughs> які прикрашають от сірий плин буденності. І от про одну з таких історій я хочу вам розказати. А цієї весни ми з подругами, серед яких була присутня тут Настя, вирішили поїхати до Барселони, зробити собі такий от подарунок на 8 березня. Була спонтанна така ідея, купили квитки, почали планувати. В мене, на жаль, не вийшло купити квитки на літак, який мали летіти дівчата. Я летіла окремо. Для мене була це взагалі перша подорож літаком, до того ж з пересадкою. Мій англійський міг би бути кращий. І я була не зовсім впевнена в своїх можливостях, сказати, так би мовити, Боже, я знову. <laughs> От. І, звичайно, я переймалася і дуже сильно переживала, тому що я не знала, як пройде митний і паспортний контроль, як мені зробити ту пересадку в Празі. І найголовніше, що мене турбувало, як пройде сам політ, того що з Настіних слів це дуже страшно.
Ну, як виявилось, я хвилювалася даремно, тому що і митники були привітні, і з пересадкою я справилася. Переліт – це окрема просто історія, я не могла відірватися від ілюмінатору, я цілу дорогу сиділа і вдивлялася, що там відбувається. Так що чорт не такий страшний, як його малюють насправді. 4 години льоту було всього, і от коли я прилетіла до Іспанії, почалося найцікавіше. Я вийшла, йшла по вказівникам, шукала багажний відсік, щоб піти забрати свою валізу. Так як ходити повільно, я, в принципі, не вмію. І я дуже хотіла вже зустрітися з дівчатами, які півгодини на мене чекали. Я опинилася перша біля тої багажної стрічки. Стрічка почала рухатися, випльовує ті валізки. Бачу, перша валіза по-бориспольськи запакована, це валіза моя. Ну, я за неї йду собі. Митник попросив мене її ще просканувати. Я підіймаю, думаю, боже, що ж я туди напхала? Наче 9 кілограмів. Просканувала, дівчат зустріла 15 хвилин. Ой, все сподобалось, класно. І тоді я так дивлюся, звертаю увагу на валізу своєї ще однієї подруги Наташі, що в Києві я зауважила, що у нас з нею однакового розміру валізи. І в даний момент моя валіза на 20 сантиметрів більша. Ну, то зі словами «Пі, это не мой чемодан». <laughs> Я дивлюся на посадковий талон, а там замість Свята Дякіна стоїть якийсь містер Віталій який-то там. Ну, то есть паніка. Ми з Настею біжимо до твоєї працівниці аеропорту, питаємо, що нам робити, як нам повернути. Вона каже, о Боже, як ви могли таке зробити? Як це можна переплутати? Ідіть праворуч, ідіть, каже, лише ти можеш піти праворуч, там інформвікно, там чекає містер Віталій. Він чекає, він шукає. Ну, я їй благала, кажу, в мене англійська погана, я не зможу пояснити, я блондинка, я помилилася, це була не крадіжка. Ну, кажу, ну, я можу, якби, мене можуть неправильно зрозуміти. Іди. Ну, я не пішла праворуч, я пішла ліворуч знову до багажного відсіку. Я йшла як пантера, що полює на лань, я тихесенько підкралася, стала, подивилася, чи нема того розлюченого Віталіка десь поруч. Засунула його валізу назад, кажу, Боже, Віталіка, пробач за свою валізу і тікай. І так от почалась наша подорож. Не скажу, що це зіпсувало, і навпаки. Ця історія, ну, подія, точніше, вона їй дала якогось такого ритму, так, і темпу, колориту такого якогось. І от просто не думайте, що я неуважна, що я, не знаю, не Несерйозна людина, так? Тобто інколи, коли треба, дуже уважна і дуже серйозна. Просто от такі історії, які були, відбуваються, я знаю, що вони ще відбудуться, бо в силу мого характеру я не знаю, чому так було стається, це карма. От. І я знаю, що просто ці маленькі історії – це іскри, які будуть зігрівати мене, це мої спогади, які мене тішитимуть на схилі літ зимовими вечорами. Дякую.